Дякую. Отже, вітаємо на постійно діючому семінарі «Доставка інформації в інтерактивному режимі».
Як розквітають квіти навесні, так розквітають наші педагоги. І приступили до роботи всі, попереду чекають перемоги.
Ви сьогодні бджілки. Ну, ви бачите, да, які в нас є бджілки. Бджілка номер 1, вона весела, щаслива, бджілка номер 2, вона сумна, така засмучена, третя бджілка шалена, четверта на відпочиночку і п'ята бджілка в нас, ну, ви бачите, трошечки агресивна. Ну, будь ласка, скажіть, у кого є бажання, оберіть собі бджілку і скажіть, яка ви сьогодні.
Знаєте, у мене сьогодні всі бджілки.
Поєднання всіх бджілок – це також добре, так.
В нашому стані зараз всі.
Дякую. Так. Ще хто бажає поділитися своїм настроєм?
Добрий день, а то мене викидало. Хочу обрати першу бджілку і третю.
Ага, добрий день.
Бо, ну, перша – це коли я один на один працюю, а третя – це коли до мене приходить моя маленька доченька, то в мене стається ось от щось таке приблизно.
Так, ну, до речі, да, ми акцентуємо увагу на своєму ментальному здоров'ї і здоров'ї дітей і говоримо про те, що будь-який стан, він є нормальним, будь-який наш настрій, він є також нормальний, це все наші емоції, сприймаємо їх, і якщо є усвідомлення, да, того, які ми сьогодні, то це вже є дуже великий плюс.
От.
Так, можливо, ще хтось хоче поділитись своїм станом душевним? Ні, да? Всі соромляться. Ну, добре. Так, і далі ми з вами будемо ознайомлюватися з інтерактивними дошками. Да? Ну, в нас є за планом дві дошки, це DrawChat, про неї я дуже швиденько скажу. І дошка Гінзі, це безпосередньо ця дошка, з якою ви зараз працюєте і ви бачите, да, що відбувається. І ми, звісно, не зможемо ознайомити вас з усіма інструментами через обмеженість часу, але основні моменти хотілося б проговорити і вам їх показати. Отже, перша дошка DrawChat, дуже швидко я про неї скажу, це онлайн-дошка для спільного малювання в реальному часі. Це такий чудовий інструмент для творчості, командної роботи чи просто веселого проведення часу. І, ну, ви знаєте, якщо ми всі ж з вами проводимо там консультації додаткові, можливо, дуже зручно буде саме використати таку дошку з дітками на уроках, де не дуже велика кількість дітей, щоб можна було відслідковувати, да, хто вносить свої правочки.
Знову ж таки, це онлайн-дошка, да, тобто потрібно, щоб в нас був непоганий інтернет, але що вона нам дозволяє робити, ця дошка? Як ви бачите, тут є інструментарій, він візуально зрозумілий, тобто складнощів не виникає. Зараз я бачу, що я ось тут одна на цій дошці. І що ми можемо робити? Дивіться, ми можемо з вами просто малювати за допомогою олівця. Да? Ми можемо використовувати інші інструменти, які тут нам пропонуються. Ми можемо з вами використовувати маркери і, що дуже гарно, да, можна використовувати фігурки, які ви будете малювати від руки, а вона буде перетворювати вас в фігуру. Ну, тобто, якщо ви від руки не дуже гарно намалювали, там коло, наприклад, воно перетворило в правильне. Ну і є заготовлені інструменти. До того ж, дивіться, тут ви можете обирати колір лінії самої, да, яку ви креслите, і можете обирати як колір фону заливочки, так і колір цієї фігури. Ну, там, так, тобто, ну, будь-яку фігурку, знову ж таки, ну, є коли проблеми з інтернетом, да, то воно може підвисати там, і тоді є певні складнощі з тим. Коли вам потрібно, ви можете додавати, знову ж таки, тут текст і зображення вставляти, але коли вам потрібно поділитися цією дошкою, доєднати своїх учнів, ви берете, ділитесь Share this board. У вас є, дивіться, для чого, да, і для чату ви можете поділитись, і для малювання. Оце покликання ви копіюєте, надаєте дітям, і все. І діти за цим покликанням заходять. З'являються ось тут такі самі аватарочки, і коли хтось креслить, ви бачите, що відбувається. Доволі таки швидко, зрозумілий інтерфейс, це коли вам потрібно, ну, там, залучити всіх до діяльності. Ну, діти можуть написати тут просто відповідь, да? Можуть написати, якщо в них є там можливість стілуса використання, а можуть просто намалювати те, що їм хочеться. Ну, це такий додатковий ресурс, але більш детально ми будемо з вами зараз зупинятися все ж таки на дошці Гінзі. Це інтерактивна онлайн-дошка, вона використовується в освіті для створення інтерактивних уроків, популярна вона, звісно, серед вчителів, і пропонує різні інструменти для пояснення матеріалу, вправи для учнів і можливості для спільної роботи в класі. Я зараз швиденько продемонструю, як, наприклад, побудовано може бути урок, і потім Любов Анатоліївна нам зупиниться на деяких інструментах більш детально. Значить, ну, дивіться, ми з дітьми працювали з базами даних, і тема наша була фільтрація та сортування даних у таблицях. Що можна зробити? Можна встановити ось тут ось такий таймер, який буде йти відлік часу. Ну, як ви бачите, він працюючий на ту частинку, якщо там є теоретичний блок, якщо є блок практичний. Ну, у нас була теорія від початку, да, потім вже я їм практично в Аксесі показувала. Тобто після того, як закінчується, йде звуковий сигнал. Далі ми можемо переходити, я їм налаштувала перехід до підручника, до перегляду одразу, ну, щоб не казали, в мене немає можливості, є одразу через покликання, все працює. Далі є можливість налаштувати перегляд відео, додаткового матеріалу, тобто ми можемо з ним також попрацювати, додається легко. Далі йде опитування у вигляді тесту. Тест – це питання, є 4 відповіді на кожне питання. Так само йде відслідкування, хто приєднався, які, ми не бачимо єдине, що по прізвищах конкретно, які обрані відповіді. Тут немає, на жаль, цього, але в кінці ми бачимо тих, хто там набрав максимальну кількість балів, лідерів бачимо, тобто таким чином відслідковувати, хто більше помилок, хто менше допустив, можна. Да? І що ще хотіла вам тут показати те, що дуже мені зручно використовувати, це мультимедійні дані, генерація зображень. Ну, ми всі знаємо, що є штучний інтелект, який допомагає нам в роботі. І ось тут є можливість створювати саме зображення за допомогою генератора. Ось ці всі сонечки були створені саме за допомогою цього. Тобто ми, наприклад, пишемо сумне, зажурене, сумне сонечко. Зараз може, дивіться, генерувати як сонце, так і сонечко – це комашку. Подивимось в залежності від того, що він зараз сонечко пропонується. Бачите, пропоную завжди по два варіанти, а ви вже обираєте той, який вам там більше сподобається. Агресивне, наприклад, сонечко. Тобто вам не потрібно виходити в чат GPT, генерувати, ну, а тут, бачите, одразу комашку пропонує. І переходити до іншого, да, штучного інтелекту, можна це готувати одразу ось тут. Це так, наприклад, я використовую. І тепер, будь ласка, Любов Анатоліївна нас проінструктує стосовно саме використання інструментарію, як це відбувається.
Мгм. Так, зараз я поділюсь екраном. І так, Так, всі бачать мій екран, да? І так, для того, щоб попасти на цю дошку, ми просто в пошуковому рядочку свого браузера заводимо назву, там хтось її називає Гензі, хтось Гінзі, так, з'являється пошуковий рядочок, потрапляємо, проходимо звичайну реєстрацію, створюємо свій обліковий запис, і у нас відкривається наша дошка Гінзі. Звичайно, вам спочатку будуть висвітлюватися там декілька кроків, що можна робити, що треба робити на цій дошці. Сайт, звичайно, англомовний, але є перекладач, користуємося перекладачем, кому важко. І так, по-перше, хочеться що зробити для наших дітей, зробити їх уроки трішечки якимись цікавими, урізноманітнити їх, відійти від якихось тих ресурсів, до яких вони вже звикли. І саме таким ресурсом є ось дошка Гінзі. Ви побачили, що ми почали нашу зустріч з такого простого опитування. Як же створюється це опитування? Перед вами відкривається ось такий панель інструментів. Якщо для того, щоб створити це просте відкрите запитання, ми можемо зайти в інструменти. В цих інструментах є або конструктор уроків, так, у нас може бути тут відкрите питання, або також ми можемо створити відкрите питання, якщо зайдемо в ігри та заняття. Воно також є відкрите питання, або його можна створити, відкривши ось таке віконечко, яке називається «Взаємодія учнів». Тут є ось таке перегони альпака, якщо ви подивитесь, там дуже цікаво, також можна перевірити і усний рахунок, і таблицю множення і ділення дітей. І ось тут саме створюється і відкрите питання. Натискаємо на нього і просто вводимо запитання, що ми хотіли запитати. Ну, наприклад, давайте сьогодні запишемо запитання таке: я хочу похвалити себе сьогодні, тому що. І треба продовжити це речення. Ми його підтверджуємо. Далі нам треба запитати учнів, відправити їм це запитання. Перед нами з'являється ось такий QR-код, який можна збільшити для того, щоб діти навели, але інколи це важкувато, тому що багато хто дітей, не всі сидять біля ноутбуків і мають під рукою смартфон для того, щоб відсканувати. Є ще ось таке посилання з пін-кодом. Якщо його ось так просто виділити, відправити учням, то воно відправляється некоректно. Треба просто ось на цей блакитний рядочок навести правою клавішою миші, висвітиться ось таке копіювати адресу посилання, яку я зараз вам відправлю у чат. Де наш чат?
Ви можете натиснути на це посилання, воно активне, і можете за ним потрапити на сторінку. Ну, ми вже бачимо, Єлизавета приєдналася. Ще хто може. О, так, ще в нас є двоє. Тобто вчителі